Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми подорожуємо вздовж 46-ї паралелі. Чому саме 46-ї? Тому що її ще називають широтою Бордо. За місцем Франції, яке дало світу найкращі сорти винного винограду. Сьогодні безпосередньо ми знаходимося неподалік від Інкермана, в так званій Севастопольській зоні виноробства. Це специфічна територія за кліматичними умовами і, як кажуть винороби, це специфічний теруар. Тут же маємо можливість якраз і поспілкуватися з головним агрономом підприємства, яке постачає виноматеріал. Ну, це, власне, одна із стадій первинне виноробство, це збір винограду, підготовка сусла винограду, зброджування і виготовлення виноматеріалу. Власне, цей виноматеріал вже потрапляє потім уже на завод марочних вин в Інкермані. Михайло Кульчицький може нам розповісти про сорти, які тут якраз ростуть. Це його територія і це специфічне знання, якому треба навчатися, ну, я думаю, багато років. Михайло Миколайович, взагалі, скільки в вашому, принаймні, підприємстві сільськогосподарському вирощують таких сортів?
На нашем предприятии насчитывается 866 гектар виноградников. Сортовой состав наш это такие сорта, как Саперави, Мерло, Каберне Совиньон, Алиготе, Шардоне, Ркацители.
Це, власне, ті всі сорта, які характерні для класичного виноробства, ну, так званого французького виноробства.
Виноробами во всем свете ценуются такие сорта, как Шардоне, Каберне Совиньон, Мерло, то есть сорта французской селекции, французского происхождения. На нашем предприятии они существуют. Большое количество этих виноградников посажены с 2006 года и по сегодняшний день, на сегодняшний день мы посадили 330 гектар молодых виноградников.
Зараз, поміж іншим, і моє відеречко винограду, зібране власноруч, сорту Піно-Нуар, переробляється на тутешньому підприємстві. Власне, це підприємство, яке проводить первинний обробіток винограду, відтискається дуже обережно грона, аби не пошкодити кісточки. В кісточках дуже багато танінів, а це може додати гіркоти вину. Вже нині ми можемо вирушати до знаменитих інкерманських підвалів, аби побачити, як виноматеріал, який виготовлений тут, там перетворюється у повноцінне, якісне марочне вино. Зараз я знаходжусь у знаменитих інкерманських підвалах на глибині десь 20 метрів, наді мною скелястий ґрунт. Власне, ці підвали, вони відпочатково були і природними печерами, частину потім вже штучно розбудували. Розбудували, в принципі, до вражаючих розмірів. Загальна довжина галерей, по яких я зараз хожу, сягає 15 кілометрів. Тут можна зберігати одночасно 15 мільйонів літрів вина. Це величезна кількість. Та не це найголовніше. Найголовніше те, що тут зберігається особливий мікроклімат.
В міру вологий, в міру якраз температурно витриманий. Тут температура постійна, десь приблизно 16 градусів, може сягати найбільше при величезній спеці 18 градусів, при вологості десь 85%. Це якраз найоптимальніша температура і вологість для того, щоб вино тут правильно дозрівало. Ну, не тільки це важливо, важливо також те, в чому дозріває вино. Воно тут на Інкерманському заводі дозріває в дубових бочках та бутах з особливого дуба, гірського європейського дуба, який має оптимальну структуру внутрішню, пористість якраз така, яка дозволяє обмінюватись постійно дуже якісно киснем, який надходить з атмосферного повітря, вину. І це дає можливість стабільно підтримувати технологічно потрібну для винороба реакцію окислювально-відновлювальну. Вино тоді правильно дозріває. Принаймні частина марочних ординарних вин, які дозрівають у тих величезних бутах і бочках, довжелезних галереях інкерманських підвалів, надходять сюди, в купажний зал, в спеціальних купажерах. Технологи, досвідчені технологи змішують вина в такій пропорції, аби кожного разу отримувати знамениті бренди вин, бренди купажних вин. Це вина, які якраз і вирізняють той чи інший винзавод за своєю якістю. І досвідчений дегустатор завжди впізнає купаж і руку майстра, який проводить цей купаж. В абсолютній тиші і темряві, в цьому місці, де я знаходжусь, в винотеці, я її з впевненістю хочу так назвати, зберігаються колекційні вина Інкермана. Тут є вина в деяких пляшках, які зберігають врожай ще 1961 року, власне, коли і було створено оцей завод, де ми знаходимося. Колекційні вина зберігаються на Інкерманському заводу в кількості, близько десь 100 тисяч пляшок. Це насправді величезна колекція, дуже серйозна. Сьогодні ми вам показали, власне, як створюється цей напій, який навіть оспіваний багатьма поетами. Ми це знаємо. Показали, як його створюють саме інкерманські винороби. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.